Дублікати е, вмісту, як зображень, як текстів, там, не знаю, будь-якого контенту, це є не, це є поганий сигнал для пошукових систем. Тому що вони думають, що ми таким чином намагаємося е, маніпулювати видачею. От. Е, є такі речі, як е, от різні фрейми, JavaScript, Flash, от і так далі.
Я.
Ці штуки теж. Е, так.
Е, Є питання на рахунок дублікатів контенту, на рахунок мовності.
Угу.
Маєте на увазі, якщо, припустимо, зараз у нас є е, сайт, припустимо, індекс P H P, то для російської мови він має бути таким самим чи має бути з доповненням?
Угу.
Там е, мова англійська.
Тобто, якщо може бути так, ну, в ідеалі має бути так, що кожна версія має свій, ну, окремий U R L, який відрізняється від.
Правильно, як має бути? U R L.
Тобто, якщо ми можемо переключити на три мови в межах одного U R L, і, ну, це міняється, ну, це, напевно, не зовсім правильно.
Ага.
Е, тому що невідомо, як заіндексує ту сторінку. Може Google раз, наприклад, прийти і заіндексувати от такий U R L заіндексувати з, з українською мовою.
З англійською. Угу.
Потім він бачить, що, що є, наприклад, той самий U R L, тобто якби дуже, дуже часто може мінятися вміст.
Я зрозумів.
І ще, ще поширена помилка, що, ну, тобто, якби це не стільки, ну, це якби помилка може в програмістів бути, що е, різні версії мовні доступні за якби неправильними, ну, це по суті те, що я говорив, за неправильними якби адресами, да? Наприклад, там, де N стоїть, там доступна українська мова або російська і так далі. Тобто це теж виходить, що українська мова доступна за цим U R L і ще й за своїм U R L. Тобто виходить, по-любому дублювання. От, тому за цим якби, ну, варто слідкувати досить уважно.
Зрозуміло, дякую.
От, так. Е, я говорив про та, фрейми, JavaScript і Flash. Як правило, пошукові системи не розуміють, е, ну, тобто вони якось намагаються це зрозуміти, але вони не можуть, ну, якби не можуть стовідсотково розуміти інформацію, яка, ну, наприклад, зокрема текст, який передається там через якісь JavaScript, через Flash. Якщо цей текст явно не відображається у вихідному коді е, сторінки, H T M L, наприклад. От, тому, використовуючи ці речі, е, треба зважати на те, що в них не варто передавати той, е, ті тексти, які е, несуть реальну нагрузку в плані просування. Якщо у нас є якась сторінка, де є там текст, і ми її просуваємо, там якісь ключові слова, да, підібрані, вона має бути, ну, в H T M L. От, не, тому що, ну, є, я знаю, там є там поширено, да, флеш-сайти, якби вони гарно виглядають, там, ну, тобто комусь, наприклад, вони подобаються, зручно Зручно можна переключатися там через різні розділи і так далі. Але в таких сайтах варто робити ще й H T M L версію обов'язково, тому що інакше вони навряд чи будуть ну, як, хоч якось сприйматися е, пошуковими системами. Не знаю, от е, там було в списку питань, по-моєму, за Bing, е, за пошукову систему Bing.
Мгм. Да.
Десь я таке вичитав, <laughs> не знаю, чи то правда, що, що кажуть, ніби Bing е, більше любить, коли є флеш. Ну, тут не то, що більше, але тобто, в принципі, йому подобається, коли є флеш. От, але я в тому дуже сумніваюся, чесно кажучи. Тому що якщо там, якщо ми маємо просто флеш як анімацію, то це одне, воно е, не нанесе нагрузки текстової. Якщо це флеш-сторінка, то це зовсім інакше. От. Е, ще один важливий фактор — це видимість наших сторінок. Е, тобто, що це означає? Будь-яку сторінку можна сховати. Якщо ми не хочемо показувати сайту, не хочемо показувати пошуковій системі якусь сторінку, да, тобто ми там щось написали, але ця сторінка, наприклад, тільки, ну, з тих чи інших причин ми не хочемо, щоб вона індексувалась, ми можемо її закрити е, від індексування в так званому файлі robots точка T X T. Ну, там теж, здається, було таке питання, що то за файл. Тобто це файл, у якому ми явно вказуємо. Ми там можемо вказати конкретні сторінки, ми можемо вказати е, розділи, тобто, да, якісь е, там, наприклад, сайт, слеш категорії і слеш зірочка. Тобто всі е, сторінки, які йдуть далі після того, вони не будуть індексуватися. Да? Там є свій якийсь е, е, ну, якби виведений синтаксис того файлу, він, ну, не є там щось складне, там, як правило, в основному дві команди: це allow і, і disallow. І то використовується, як правило, тільки disallow, тому що allow нам, ну, то, що не disallow, то, то, що ми не забороняємо, то воно дозволено, як правило. <clears throat> От, е, є такий, е, та, тобто цей файл, він якби напряму впливає на те, що ми показуємо і що ми не показуємо пошуковим системам. Які бувають е, проблеми з тим файлом? Часом е, буває таке, що розробляється якийсь там великий сайт, і він десь, наприклад, завантажиться на якусь тестову, тестова версія, яка завантажиться десь на якийсь внутрішній сервер. Та, і там прописується, о, тобто в robots точка T X T можуть прописати, наприклад, закрити від індексації весь сайт. Та. Тобто поки ми там щось міняємо, щось додаємо, якісь нові сторінки робимо, але він вже там якась його версія стоїть, то ми не хочемо, щоб пошукова система його індексувала. Потім, коли цей сайт переноситься на продакшн, хтось може забути і не, ну, якби не, не забрати той запис в robots точка T X T. Виходить, що весь сайт буде, як, ну, як був невидимий, так і лишиться невидимий. От, тобто за цим треба слідкувати.
Е, далі, що є? Є таке, як sitemap X M L. Та? Тобто це, в принципі, стандартна, е, ну, тобто стандартний такий файл, який підтримує дуже багато яких пошукових систем, ну, фактично будь-яка більш-менш там Google, Яндекс, Yahoo, Bing і так далі. Всі вони підтримують цей стандарт X M L. І він зроблений для того, щоб е, ми могли пришвидшити індексацію нашого сайту. Якщо у нас є там, якщо ми створюємо новий сайт і заливаємо десь на, е, на хостинг, та, тобто у нас там є десять тисяч сторінок, наприклад, інтернет-магазин, то поки ці десять тисяч сторінок з-, е, ну, якби завантажаться пошуковим роботом і попадуть в індекс, може пройти дуже багато часу, там, можливо, навіть місяці. От, е, по-різному буває. Тому для цього якби і пошукові системи самі запропонували такий інструмент, як sitemap, тобто карта сайту. І, ну, тобто їм, вони самі зацікавлені в тому, щоб швидко індексувати нові сторінки, тому що в них буде, ну, відповідно, буде з чого вибирати, правильно? Тобто і глядачі. От, тобто він, це якби один з основ, ну, це якби одна з основних вимог, яка має бути якби в кожному сайті. От, е, власне, цей с-, цей файл, він явно вказується пошуковим системам через, е, ну, наприклад, Google Webmaster Tools. Є така служба, яка, е, створена для того, щоб слідкувати за станом сайту, і відповідно там є можливість завантажити цей сайт, тобто, е, цей файл. Тобто ми явно вказуємо, е, що ми хочемо, ну, тобто ми, ми вказуємо, що от у нас є такі сторінки, і їх можна індексувати. Е, дуже хорошою практикою є створення не одного файлу sitemap, а декілька. Зокрема, наприклад, е, це може бути, ну, наприклад, WordPress, та, якщо брати е, цю систему керування контенту, та, тобто там стандартно є плагіни, які створюють карт, окремо карти е, сторінок, окремо карти е, публікацій, та, цих постів, окремо карти категорій е, і окремо, наприклад, карти зображень. От. І як е, пишуть самі ж пошукові системи там на своїх якихось довідкових матеріалах, їм так е, якби ліпше сканувати е, декілька, декілька окремих файлів, які будуть мати в кожен, ну, якби меншу кількість сторінок, та, тобто меншу кількість елементів. Для них це простіше. От. Є далі, що у нас є? Є ще такий са-, е, є такий файл, як H T S S, е, в якому, ну, він, власне, в ньому прописуються якісь конкретні настройки доступу до сайту. Та? Тобто, якщо ми хочемо закривати якісь сторінки, не, не то, що для індексації, а взагалі для доступу, та? Вони, наскільки я розумію, прописуються в ньому, в тому файлі. А якщо ми хочемо налаштовувати редиректи, тобто переадресація з одного, з одного урла на інакший, так само це е, виконується за допомогою того, того файлу. Тобто оці, якби оці е, три, та, три файли, е, Якби вони одні з найбільш якби важливих аспектів, які, за якими треба слідкувати для успішного просування. О, далі що у нас є? Meta Description. Е, це теж елемент сніпету, ну, я вже не буду зараз повертатися, то, що, то, що якби під тайтлом, цей трошки більший кусочок тексту. Е, він, ну, якби з точки зору суто просування, він так само відіграє якусь роль, але, на мою думку, що е, він, скоріше всього, більше відіграє так само таку о, якби роль маркетингову. Тобто він може, там ми можемо трошки більше написати, ніж в тайтлі, і таким чином, таким чином залучити, тобто зацікавити людей. Тобто, якщо ми там напишемо, ми продаємо самовари, це в тайтлі, да, там, або золоті самовари. А в description ми вже можемо писати трошки більше, описати, чому там ці самовари такі хороші і так далі. Ну, може вони дешеві, або може вони великі і так далі. Тобто тут ми більше описуємо і відповідно це напряму впливає на то, чи перейде людина на ту сторінку. Е, ме... Ой, я тут трошки помилку зробив. Meta keywords має бути, а не mata keywords. Е, Meta keywords. Ну, це по суті. Е, це такий тег, який насправді навряд чи зараз має якесь значення для просування сайту. Тому що колись, е, от до того, як виник PageRank, Google і так далі, коли були старі пошукові системи, вони орієнтувалися на, на цей тег, тобто там можна було написати все, що завгодно на, на сайті, там теж довжелезний список кейвордів і оптимізувати сторінку під всеможливий набір ключових слів. От. І відповідно до, ну, відповідно до того ці сторінки з'являлися в пошуку. Потім вирішили від того відмовитись і взагалі якби не звертати увагу на ці кейворди, тому що там, ну, ясно, що любий там може написати те, що йому захочеться. От. Але е, для якби хорошого стилю бажано їх заповнювати, і причому вони мають відображати реально те, що є на тій конкретній сторінці. От. Тому що дуже часто є поширеним е, випадком, коли є однакові кейворди для всього сайту, прописуються. Тобто там якісь п'ятдесят слів, та, які загалом описують діяльність того сайту або напрямок. От. І вони на кожній сторінці однакові повторюються. Це не дуже добре. Е, тому що є, напевно, такі сторінки, які не містять інформацію, е, ну, яка пов'язана чи присвячена тим словам. Тому е, дуже бажано їх робити е, конкретно під, під кожну сторінку свої. Або взагалі не, не, ну, якби не використовувати.
Можна питання по цьому?
Так.
Тобто, якщо е, виходить з цього, що загальні keywords для сайту, ну так як website settings часто прописується, краще їх не прописувати, а просто окремі оці keywords для кожної сторінки, да? А цей рядок взагалі не прописувати.
А де це такий рядок є?
Ну, наприклад, там у нас ми в website settings прописуємо там title, е, description і ті ж meta keywords.
Угу. Е, Ні, ну це просто залежить якби від е, конкретного T M S, правильно, наскільки я розумію. Тобто,
Ну так, але чи воно, тобто, якщо вони мають бути для кожної сторінки е, різні, то чи варто якісь одні загальні для всього сайту прописувати?
певно, що я думаю, що не варто. Мені хіба що це сайт, наприклад, який має там двадцять сторінок і вони приблизно про те саме, плюс-мінус, тоді це, можливо, не буде відігравати ніякої ролі.
Ага. Ага.
От, але якщо це якийсь, ну, більший сайт і, відповідно, там різнопланова більш-менш інформація, тоді е, краще, коли для кожної сторінки є свої там якісь, якась сукупність своїх кейвордів. Вона може, можливо, повторюватись десь плюс-мінус, е, тобто не, не, ну, якби не суто унікальна, унікальний набір для кожної сторінки, та? Тобто десь може бути співпадіння, але кейворди мають якби відображати те, що написано, ну, то якби той текст, який написаний на сторінці.
Угу. А який їхній обсяг максимальний? Чи ні?
Ну,
Рекомендовано.
Чи рекомендований?
обсяг десь, десь так само приблизно, як description, не більше, я думаю. сто п'ятдесят двісті символів. Навряд чи більше варто прописувати. <clears throat> Тому що якщо їх теж роздути дуже, дуже велике, ну, якби велику кількість їх написати, це може сприйнятися як пошуковий спам, тобто ми хочемо там маніпулювати.
Угу.
Не факт, що за це будуть якісь санкції, але не варто такого робити. Е, далі, які, тобто, ну, цей keyword, вони тут стоїть, тобто на всяк випадок, да, варто їх запам'ятати. Е, реально, реально вони не відповідають тому порядку, тобто це не є порядок. Ну, це, мав бути порядок важливості та поспадання важливості тих е, елементів, але вони там просто є так, так, як вони колись були. Є в нас ще таке, як alt-title, та, е, img alt-title, тобто які зображення, які вставляються на сторінку, вони, як правило, вставляються через е, тег img. Е, і alt і title – це атрибути того тегу, та? Тобто якісь, якась додаткова інформація, яка е, прописується в тег, відповідно для, для своїх же ж потреб. Alt, що таке alt? Це, це стрічка, яка е, повинна е, описувати, грубо кажучи, що, що є то зображення. Тобто за, за цими альтами в першу чергу рангується зображення у видачі зображень. Тобто є от якби Google пошук по, по зображеннях, та, є пошук по вебу, а є пошук по зображеннях.
Угу.
Тобто і від того, які альти, і, та, тобто вони залежать, тобто які співвідношення того запиту, який ввели, і які альти мають зображення, це якби, ну, таке досить е, буквальне співвідношення. Тобто то, що там прописано, то попадає е, вище, як правило, та, у видачі зображень. А, ну, тобто по зображеннях теж е, в ряді випадків може бути непоганий трафік е, пошуковий. Тобто це обов'язково, е, це варто враховувати в тому, е, ну, якби в тому сенсі, що можна отримати з того трафік, ну і в принципі для того, щоб е, краще оптимізувати сторінку під потрібні нам запити. Так?
Е, тобто alt — це якби така собі стрічка е, пошукова для зображення. Його, як правило, не видно в більшості випадках, хіба що ми ну, будемо дивитися код сторінки. А атрибут title — це, по суті, підказка. Title відображається таким, такою стрічкою, там написано. Ну, тобто він теж мав би якось відображати то, що е, зображено на тій картинці. Але, ну, так як там вже написано збоку, якби всі ці елементи мають бути більш-менш унікальні. Та? Тобто, якщо в нас є десять зображень е, на сторінці, і навіть якщо вони є досить однотипні, то все одно потрібно якісь унікальні підбирати до них альти і тайтли. Якщо це генерується, якщо, наприклад, це якийсь інтернет-магазин, та, і там якісь є зображення товару і так далі. Тобто це генерується все автоматично, ніхто не буде для стількох е, товарів прописувати їх вручну, правильно? То треба передбачити, щоб як, як, хоч якась була відмінність, наприклад, в цих альтах і тайтлах. Так.
Питання, а чи правильно буде, якщо ми alt і title будемо однаково ставити в картинці?
Ну, ліпше не ставити. Ліпше, тобто, в ідеалі вони мають відрізнятися так само. Тобто це не означає, що вони мають бути зовсім два інакших речення. Просто хоча б порядок слів в них мав би якось мінятись так, щоб вони між собою були унікальні і унікальні між іншими альтами і тайтлами, які є на тій сторінці.
У мене питання до цього.
Так.
То виходить, наприклад, якщо у нас є сторінка портфоліо і де зображені наші роботи, то на всіх цих фотках прописати в альтах Chicago Web Design як наш ключових ми не маємо права, бо це буде, ну, нелогічно, неправильно, да?
Мгм. А, ну, грубо кажучи, так. Якщо це є.
Чи по Chicago Web Design портфоліо не можна так?
Якщо це є, ну, е, отак прямо прописати, це, напевно, що не дуже правильно буде. Якщо це є портфоліо, да, тобто там є якісь е, зображення сайтів, та, які робилися.
Угу.
От, тобто ми можемо в тих е, альтах і тайтлах е, з, зробити входження слова там Chicago Web Design там, або якісь варіації, Web Design Chicago і так далі. Але так само там би мало бути і опис, власне, ну, якби, ну, та, наприклад, якщо це сайт, конкретно от назва сайту.
Назва сайту, так?
Якщо в нас най-, найпростіший спосіб унікалізувати їх, якщо у нас є три однакові картинки або похожі, то додати, наприклад, хоча б номер якийсь, та, щоб там один, два і три. Тобто вони вже будуть, ну, по суті, різні, це вже не буде однакові.
Угу.
На сто відсотків alt і title.
А як тоді розділити alt і title? Що номер можна вказати на початку, а там в кінці, чи як? Ну, для, для даного випадку.
А, ну, можна, можна і так зробити.
Прикладу.
Можна, наприклад, на тайтлі не вказувати ніякий номер, тому що, в принципі, там, ну, якщо це автоматизовано якось формується, якщо немає можливості, е, ну, знаю, просто, якщо це є, знову ж таки, якщо це є інтернет-магазин, то, да, то, наприклад, кожен товар має там в базі даних багато різних полів, да, тобто там якась ціна, там колір, категорія, туди-сюди, там є щось, я не знаю, може бути десять, двадцять, тридцять полів різних. І якщо у нас є доступ до цих полів, тобто ми можемо з них їх якби переставляти, варіювати, з них робити, з них якби утворювати і page, title, і description, і кейворди, і так само ці всі. Тобто якщо ми, якщо ми правильно це все е, правильно якби, ну, задамо правила, як це все робиться, та? Тобто як, як ми утворюємо ці всі елементи, то ми можемо з тих частин щось ліпити. А якщо в нас е, якийсь е, простіший сайт, де вручну додається контент, да, грубо кажучи, тоді це можна просто вручну прописувати. Ті ж альти і тайтли, їх робити різними, і тоді це. Якщо немає можливості, якщо це якби, ну, такий сайт не дуже великий і немає якогось набору там полів в базі даних, з яких ми можемо щось варіювати, тоді, значить, ну, тоді можна е, десь, наприклад, ну, в альтах, наприклад, робити цифри, да, ставити найпростіший спосіб, та? Або е, зображення один, щось таке там писати image one. От. А в, а в тайтлах, е, наприклад, написати цю.
Можна ще одне питання?
Там.
Ми в своїй роботі практикуємо таке поняття, як тегування файлів, то, ну, графічних файлів.
Угу.
Тобто ми вносимо певні теги через свойства файла, ну там EXIF, такі от поняття. Чи воно якимось чином впливає на індексування, чи служить буквально для внутрішнього якогось розуміння? Тобто, чи Google або інша пошукова система якось дивиться на оці екзіфи файлів і бере звідти інформацію для індексування зображень, чи ні?
Угу. Я думаю, що насправді е, у видачі зображень, скоріше всього, що береться до уваги ці фактори, ну я не готовий сказати, наскільки це важливий фактор. Е, інше, що я тут забув казати, але то, що пов'язана назва. То будь-який документ, там, зображення, чи там пі ді еф-ка, чи якесь відео, тобто е, назва цього файлу, вона так само є вагомим, е, ну, якби вагомим фактором. Якщо ми назву, в назві у нас зустрічаються ключові слова, по яких ми просуваємо ту сторінку, то це буде добре. Це буде ліпше, ніж якщо там буде просто там відео один, там, image один, от, або один JPEG, таке.
Я понял.
Відносно цих, відносно цього тегування я не знаю. Ну, скоріше за всього, що вони враховуються, тому що є, от, дійсно, є пошук по картинках, і там це якби окрема зовсім тема, це вони відрізняються від того, як шукають, як відображається видача по, е, ну, якби просто по вебу. Там, скоріше всього, що це може відігравати якусь роль.
А ще таке запитання, от е, то ж ті самі EXIF файли, якщо копірайт стоїть на
А от,
Угу.
файлі, то зустрічалось таке, що Google от ці файли, там де є копірайт, просто не висвітлює в пошуках зображень. Бо це вважається так якби власністю, але Google.
Я не думаю. Google взагалі, в нього своєрідне ставлення до, до авторського права. Тобто він індексує все, що, що дозволено індексувати, йому не має значення, він це індексує.
Ага.
Якщо це, тобто, він вважає так, якщо ти не знаєш про те, що це можна заховати, це твої проблеми. Якщо ти це дозволяєш індексувати, значить це можна показувати всім і будь-хто може це знайти. От. Е, відносно унікальності е, тих же ж зображень, там, ну, Є банально такий сервіс, ну, якби пошук по зображенню, але є пошук, по, наприклад, по U R L зображення.
Я собі картинку, і а там є копірайт, що ти але
Та? Тобто таким чином можна знайти будь-який дублікат. Якщо хтось вкрав зображення з нашого сайту, там поставив на інше, ми можемо ввести адресу цього зображення, і воно покаже зразу два сайти, та?
Так, ну я так скажу
Тобто Google показує.
Мгм.
Ага.
Тобто, по-любому в них є інструменти, які відслідковують е, унікальність, навіть якщо фотографія
Забираю.
Я просто не знаю, я не знаю, хто там копірайт, там
якась редагувалася чи змінювалась, там дзеркально вибрали, там ще щось кольори, воно все одно може знайти.
можна
Ага.
От, тобто він розуміє, Google розуміє, що там перше появилося,
якщо ми так робити.
Мгм.
е, що, що, ну, а що після того. Інша справа, якщо хтось вкрав зображення і перший опублікував. Тоді вже, ну, тоді вже це якби інакше розглядається, там інакша ситуація.
Ага.
Там є, є теж засоби, там так званий D M C A complaint, complaint, тобто можна написати їм скаргу, от, що це. І вони потім розглядають і якесь рішення можуть прийняти по тому питанню, але не факт, що на наш сайт. От. Так, я що, е, так, далі, що я не продовжив, ці headings, там, тобто T H один, від H один до H шість їх, в принципі, є, вони, ну, як правило, е, обмежуються першими трьома, тобто H один, H два, H три, рідко коли H чотири, це коли якась сторінка там з дуже, не знаю, великою кількістю е, тексту, і той текст теж розгалужений на якісь свої розділи, підрозділи і так далі. Тобто якісь, це якщо, ну, рідко коли таке буває на одній сторінці, як правило, це розбивається на різні сторінки. От. Але, в принципі, ці, ці теги є, вони е, важливі, особливо H один. Тобто H один це основний заголовок, і там далі буде написано, я зараз скажу наперед, що його не бажано вже, тобто взагалі не варто вживати більше, ніж один раз на сторінці. Якщо одна сторінка, то має бути тільки один H один, не більше. Е, теж бували такі випадки, наприклад, я бачу сайти, де кілька різних елементів е, текстових відображають в тому заголовку H один. І це не дуже добре. От. І далі там, ну як, H два, H три, ці заголовки, е, про них немає якоїсь інформації, там, скільки їх можна використовувати, тобто їх можна використовувати, в принципі, багато разів. Знову ж таки, якщо у нас є інтернет-магазин, там якась сторінка категорії, та, і там є багато товарів, то кожен товар може, заголовок кожного товару може бути, наприклад, H два виділений. Та, тобто вже ця сторінка буде е, якимось чином оптимізована, та, по, по, ну, за, за, за рахунок того, що ми вказуємо е, ну, ці назви товарів в, в заголовках. О, далі в нас є зрозумілі людині адреси. <laughs> Справді це, ну, це я сам вчора придумав це. <laughs> Ну, це як? Є таке поняття в російськомовній там S E O літературі, як Ч П У, тобто чоловіку понятний U R L. Це, ну, якби просто я переклав там одну таку кальку. Що воно означає? Тобто, якщо у нас є сторінка, Е, то дуже добре, якщо адреса буде відображатися як якесь там слово чи речення, чи словосполучення, а не просто там набір символів, там якийсь session I D, P H P, знак питання і так далі. От, тобто, коли в нас є такі сторінки, тобто, якщо U R L людина може почитати, да, тобто, відповідно, і пошукова система може їх почитати і зрозуміти, і це якби додатковий плюс е, в оптимізації тієї сторінки. От, є ще в нас як таке поняття, як внутрішні посилання між сторінками. Да? Тобто, якщо у нас є сайт, і ми пишемо там багато якихось статей, текстів, то теж хорошим, е, ну, якби, хорошим фактором є те, якщо ми, наприклад, в одній статті поставимо посилання на якусь інформацію з іншої статті, якщо це якби вони пересікаються по змісту, так? Якщо ми там пишемо щось про автомобілі і згадаємо, наприклад, Mercedes, то ми можемо поставити посилання на статтю про Mercedes, яка є в нас десь в іншому розділі сайту. От, це в першу чергу допомагає якби, ну, тим, хто відвідувачам, які читають, і вони можуть якби легше знайти ту інформацію, яка їм потрібна. Ну і пошукові системи теж кажуть, що якби їм це подобається, коли, коли такі штуки є на сторінках.